Можемо у сучасних умовах протягом найближчого часу повернути Крим? Перше, у нас є українці, які морально не готові воювати за Крим з росіянами. У нас є воля кримчан, яку вони висловили на своєму нелегальному, нелегітимному, е, сфальсифікованому, але референдумі. Так, ми не віримо в дев'яносто сім відсотків, але ми віримо в те, що більшість кримчан справді захотіли жити в Російській Федерації. Тому що етнічно Крим – це єдина територія, де етнічних росіян більше, ніж етнічних українців, на відміну від того ж Донбасу. Далі. Міжнародна спільнота не допоможе нам, і це показує нам приклад Абхазії та Південної Осетії, які досі не повернулися у склад Грузії, хоча вся міжнародна спільнота хотіла, щоб вони повернулися і кричала. Історично, Севастополь – місто, яке будували росіяни, яке відбудовували росіяни. Крим, який весь населений е, етнічними росіянами в своїй більшості. Ми не говоримо про кримських татар, яких меншість там і так далі, і так далі. Ні, дякую. Ми говоримо про те, що визнання Криму нам дасть теж певні бенефіти. Перше, ми зможемо встановити дипломатичні відносини з Росією. Ми зможемо позбавитися тієї гарячої точки, нормально промаркувати кордони, отримати кошти за державні підприємства, мільярди доларів, які залишилися у Криму, і за ті ж родовища шельфу, за ті ж родовища е, нафти і газу, які ми зараз просто віддали, за ті зв'язки, яких ми втратили, і за ті е, дитячі табори, які ми втратили назавжди. Коли ми не визнаємо Крим, ми ніколи не отримуємо нормального доступу українців до Криму, коли у нас не буде нормальних кордонів. Коли ми встановимо нормальні кордони, ми зможемо говорити з владою Російської Федерації про пільги для українських дітей у Артеку, тому що це ж все ж таки була наша територія, так, про борги, про вартість, про кордони, і позбавимося цієї гарячої точки, позбавимося невизнаної території. Да.
Поясніть суддям, ви дійсно вірите, що Путін є вічним, і що політика Російської Федерації є безсмертно авторитарною, і що ніколи нічого не зміниться в свідомості у Росії?
Дякую, Станіслав. Я вірю, що Крим пішов до Росії не через Путіна. Я вірю, що Крим пішов до Росії через те, що народ захотів піти до Росії. І це показують і дані референдуму, і це показують постійні виступи, що були з російськими прапорами протягом всіх двадцяти років існування незалежності України, на що ми закривали очі, в чому ми винні в тому, що Крим відійшов від України. Що для нас є Донбас? І ми говоримо про те, що тут бенефітів ми бачимо більше. По-перше, об'єктивно, зараз гинуть люди на Донбасі, ми хочемо це припинити, тому що це починає набридати Донбасу і починає набридати людям, які говорять, що наша держава отут справді не, з... не здатна захистити. І місяць антитерористичної операції нам показує, що ми справді не здатні захистити, і тому ми не хочемо говорити про те, що подалі щось зміниться, та вже не змінилося, і кілька смс-ок додаткових на п'ять шість п'ять нам не додадуть військової, е, військового потенціалу України, ми не зможемо більш ефективно закінчити АТО. І нам потрібен інший шлях, і цим шляхом ми бачимо цей договір. Ми говоримо про те, що Е, у Криму ми бачили людей, які не хотіли. Так? У Донбасі ми бачимо, перше, економічну міць, яка також важлива. Яка важлива, ми знаємо, що більшість е, В В П саме на Донбасі ми продукуємо. Так? І, відповідно, ми не хочемо втратити ці території, тому що люди захочуть жити з росіянами, так само, як і кримчани, тому що вони їм зараз заздрять, тому що у Криму все спокійно, а у Маріуполі гинуть люди. Ми не хочемо цього, ми хочемо припинити війну і нормально жити далі. Дякую за увагу.
Дякуємо <clears throat> вам за промову. І для відбиття з боку другої позиції ми запрошуємо Стаса. Стас, у вас є сім хвилин. Успіхів вам.
В реальному світі ми не ведемо перемови з терористами. В реальному світі я не домовляюся із злочинцями. У реальному світі я не підписую своєю кров'ю договори з дияволом. Ви хочете грати в ідеальному світі. Давайте сьогодні зіграємо в ідеальному світі. Але ваш кейс програє навіть в ідеальному. Все, що казали на перших столах, це правда. І дійсно ці договори ніколи не, не, вони не виконаються, але давайте зіграємо в ідеальному світі, де Російська Федерація може відповідати за свої слова і за свої договори. І граємо в ідеальному світі, де вона відмовляється від подальших претензій. Назавжди, мабуть. Загрози полягають у тому, шановні друзі, що ви казали, що є час для маневрів, є час для боїв. Ні, шановні друзі, є час любити українців, і іншого часу у української влади немає. Є лише цей час. І якщо навіть в Криму залишився один громадянин, ми не можемо принести його в жертву лише через утилітарний принцип того, що інша частина населення не буде під ризиком анексованості. Ми кажемо, що так, можливо, вісімдесят відсотків, можливо, сімдесят відсотків кримчан підтримує анексію Криму. Але там є громадяни України, які не повинні змінювати місце свого проживання, не повинні переїжджати на материк, не повинні через політику держави зазнавати, ну, не знаю, там, бути зраджені. Лише через те, що ми кладемо на важіль утилітарний принцип, що одне життя більш ці, ну, там, десять життів більш цінне, ніж одне. Це є не так. Як ви міряли страждання, це також мені цікаво. Як ви виміряєте страждання тієї сім'ї, яка буде вимушена виїхати з Криму і через утиск того, що ти бандерівець, можливо, ти розмовляєш українською мовою, ти татарин, і ти будеш вимушений під автоматами виїхати з Кримського півострова на материкову частину. Як ви порівняєте це з стражданнями тих людей, які зараз на Сході, можливо, борються за незалежність, борються з сепаратистами? Ці речі неможливо порівняти. І для нас кожне життя цього громадянина є важливим. Тепер стосовно власного конструктиву. Шановний суд, я хочу змоделювати дві ситуації щодо претензій. Тому що ми бачимо, що є лише претензії в нашій резолюції, і в статусі кво є лише претензії. Це ще не війна, це не резолюція про те, що Стовідсотково територія України буде загарбана Російською Федерацією. Я хочу сказати, що ці претензії, є два шляхи, в принципі, розвитку цих претензій. Перший дійсно вирогідний, і на дев'яносто відсотків він буде саме таким. Ці претензії не досягнуть жодних результатів. І східні регіони, як і були в складі України, так вони там і залишаться. Давайте подивимося, чому так. Тому що політика залякування Російської Федерації не працює. Війська стояли на кордоні, Путін заявляв відкрито, що ми готові захищати російськомовне населення в Одесі, на Донеччині, на Луганщині. Проте подивіться надалі на політику, яку він проводить. Він бачить, що це не працює, що потрібно налагоджувати якийсь діалог. І він вже починає іншу, іншу вести політику, що не потрібно референдумів, так, давайте там десь більше повноважень, десь федералізацію, десь він це все від, від, віддвигає десь там, на, не знаю, там на п'ятдесят років, на сорок. По-друге, ми бачимо, що все ж таки антитерористична операція досягає своїх цілей. Терористи знищуються, все ж таки міста оточуються, все ж таки злочинці опиняються за ґратами, і все ж таки українська влада знаходить, як боротися з цією невідомою війною, якою ніколи ніхто ще не вів на нашій території. По-четверте, чому ще не досягне свої цілі? Все ж таки влада в нашій, влада в нашій країні легітимується двадцять п'ятого травня. Коли президент буде обраний, всі питання будуть зняті про легітимацію влади. Буде обраний вже не виконуючий обов'язки генерального прокурора, не виконуючий обов'язки президента. Будуть нормальні посади з представницької демократії. І ці вибори відбудуться незалежно від того, будуть вони проведені на Донеччині і Луганщині. Головне, щоб проголосувало більше, ніж було захоплено більше, ніж п'ятдесят відсотків території України. Вибачте, ні. І через це ми кажемо, що претензії не досягнуть своїх цілей. Якщо претензії досягнуть цілей і розпочнеться все ж таки війна, давайте також дивитися правді в очі, що світ не готовий жити біч, пліч опліч з терористами. Він не готовий жити з другою нацистською Германією під боком, у якої є реальні загарбницькі замахи на те, щоб, ну, не просто там, мабуть, Україну, є ще Латвія, є ще Естонія, яку вони також вважають своєю територією. Потрібно ж з'єднати, мабуть, їх, як, як это, тут, этот город возле Германії, так, з'єднати з Російською Федерацією.
Кьонігсберг.
Ну як це, там же наші громадяни кинуті. Можливо, в Нью-Йорку, де є якась діаспора, так? А там, ну, цікава така країна, може, потрібно ще на інший материк. Аляску ж потрібно повернути, здається. Як можна взагалі було продати, так? Світ побачить цю загрозу. Він розуміє, що якщо є гравець, який не підкоряється загальним правилам, то цього гравця повинно бути знищено. Знищено не в воєнному плані, не натовськими там військами, не ракетами, але економікою. ес ер ес ер була знищена економікою, шановні друзі, економ... економічним тиском і блокадою інших країн. Через те, що будуть припинені будь-які торгівельні зв'язки. Так, Ігор, вони будуть припинені, тому що коли є гроші і є загроза того, що інші країни будуть загарбані, я вас впевняю, що світове співтовариство буде інакше вже споглядати Російську Федерацію, ніж на анексію Криму. Вибачте, ні. Це коли ми кажемо, що претензії переростають у війну. А тепер давайте подивимося, що ми втрачаємо. Що ми втрачаємо при більш вирогідному ситуа... вирогідній ситуації, коли претензії не досягають своїх цілей, коли ця вся заварушка, вона припиняється і влада на країні легітимується. Ми втрачаємо зв'язок з дуже цінною територією назавжди. Вибачте, ні.
Чому назавжди? Тому що ті люди, які на сьогоднішній день лояльні на території Криму, або е, певною мірою через певний час можуть передумати і все ж таки вирішити, що вигідніше знаходитися з Україною через економічні зв'язки, через зв'язок з материком, вони відвернуться назавжди від України. Якщо Україна визнає це, то ці люди просто бачать, від нас відвернулися, від нас зрадили, нас принесли в жертву, якщо хочете. Ви коли просто поставте себе на місце цих людей. Вас кладуть на алтар, вас заколюють і кажуть, це ми робимо для, заради більшого блага. А мені байдуже, що ви робите це заради більшого блага. Я просто не хочу бути на цьому алтарі. Я не хочу, щоб мене приносили в жертву. І я хочу, щоб, стоячи біля цього алтаря, можливо, колись повернутися знову до України. Другий шлях, кого ми ще зраджуємо? Ми зраджуємо материкову частину України. вісімдесят відсотків українців не підтримує анексію Криму. І коли влада прийме таке рішення, будьте впевнені, що наші території, які зараз нестабільні, вони, ці ситуації дестабілізуються ще в десять разів більше. Вони побачать, що влада не може нас захищати. Влада зрадила нашу власність. Що я маю на увазі? Кожен українець своїм рублем, своєю копійкою вкладав в Крим. Ці самі табори своїми податками ми забезпечили те, що там існує. Можливо, не так гарно, як в Росії, але так, я своєю гривнею платив з кожного податку на додану вартість, і ця гривня йшла також в Крим. І я хочу сказати, що це була, знаєте, як така собі рекреаційна зона всієї країни. Я любив ці гори, я любив це море, але туди зараз я не зможу поїхати. І кожен українець мислить десь, ну, мабуть, дев'ять з десяти українців мислить саме так, що українська влада просто возьме, візьме і здасть величезну рекреаційну туристичну зону, яка обслуговувала всю країну. Це була не просто територія одних кримчан, які могли це питання вирішити. Тому, шановні друзі, через те, що є два реальних розвитку подій, за яких Україна в будь-якому випадку виграє, і через те, що ми не повинні зраджувати ні тих, хто на материку, ні тих, хто в Криму, давайте не підписувати згоду з дияволом.
Дякуємо вам і запрошуємо Ольгу для аналітичної промови з боку уряду.
А, ну що ж, я спочатку почну з відбиття і потім вже перейду до своєї аналітичної промови. Ну, по-перше, нам зараз казали про те, що якщо в Криму залишився хоч один українець, то ми повинні захищати. Так, ми згодні. Якщо в Криму залишились українці, то ми повинні їх захищати. Ми повинні визнати цю територію і дати їм там нормально жити, а не заставляти їх там воювати за, за себе. Ми можемо дати їм притулок в Україні, по-перше, якщо вони хочуть жити в Україні. По-друге, їх там меншість зараз залишилася в Криму, і ми розуміємо, що ми об'єктивно не можемо через те, що там є меншість, там захоплювати Крим обратно. Але ми можемо зробити для наших українців там такі умови, саме дипломатично, такі умови, щоб їм там жилось нормально і добре, щоб їх там не притискали, щоб їм там не довелося воювати. Далі, нам кажуть про те, що е, Є дев'яносто відсоткова вірогідність того, що претензії Р Ф не будуть здійснені на Сході. Вибачте, ми з цим не згодні, тому що, як ми бачимо, якщо у Росії вже є якісь претензії територіальні, то вона їх завжди виконує. Крим, Абхазія, Осетія. Ми бачимо приклади, що якщо вже Росії є якісь територіальні е, вимоги, то вона буде їх добиватися. І ми розуміємо, що коли вона зараз, вона не йде до нас війною, так, зараз не йде, але ми, поки ми сидимо і чекаємо, вона прийде. І тоді усе це, усе те, про що казав перший, про що ми кажемо, наша слабкість, наша демол, демоларізо, дем, дем, не готова наша армія <laughs> до війни. Ми не зможемо себе захистити, тому ми можемо це питання вирішити тільки зараз і тільки дипломатично, тому що військово ми об'єктивно слабкіші. Далі нам ем, кажуть про те, що будуть вибори і все буде добре. І нам кажуть, навіть якщо Донбас не проголосує, якщо Донбас не проголосує, то він залишиться неспокійним регіоном, він стане ще більш неспокійним регіоном після виборів, якщо він не проголосує, і ще більш неспокійним, якщо виграє той кандидат, там, проти якого зараз е, настроєн Схід. І ми розуміємо, що е, після виборів, скоріш за все, на сході України буде ще більш нестабільна е, обстановка. Е, так, будь ласка.
Незважаючи на підписання цієї угоди, ситуація розгойдана на Сході. І є люди, які дійсно вже вірять в цю незалежність, які вірять в Російську Федерацію. І навіть якщо дадуть відмашку, стабі... ситуація не стабілізується.
Розумієте, ми вважаємо, що коли у нас не буде загрози зовнішньої, внутрішньо, ми зможемо справитися з цим, ми зможемо інформаційно, ми зможемо говорити з цими людьми і рано чи пізно ми економічно покажемо їм, ми зможемо прийняти такі закони, які зможуть, е, дозволять нам повернути Схід і стабілізувати ситуацію. Коли в нас є зовнішній ворог, який кожен день ми не знаємо, може завтра до нас російські війська зайдуть, а може післязавтра, ми цього не знаємо. От тоді ми розуміємо, що ми, ми втрачаємо будь-який шанс повернути Схід України. Так в нас є хоч якийсь шанс, так у нас взагалі немає шансу, тому що ми об'єктивно слабкіші Російської Федерації. Далі, нам казали про те, що світ побачить загрозу і він там почне знищувати Росію економічно, тому що вже є Крим, і наступний шаг це буде там все, однозначно все. Ну, по-перше, Крим також можна сказати, Крим не військово був завойований. Крим ми програли також економічно. Росія просто прийшла і сказала, у нас, вам у нас буде добре, у нас там більше пенсії, більше зарплати. І ми програли Крим економічно, тут Росія не була військовим агресором. Тому, ну, ми не вважаємо, що світ якось там піде проти Росії. Світ не пішов проти Росії після Абхазії, не пішов проти Росії після Осетії. Чому він піде проти Росії після України? Ну, мабуть, колись Росія піде проти, проти Аляски, там може щось вони подумають, але поки що вони не будуть нічого робити, ми це розуміємо.
Далі, нам казали, що ми зраджуємо наших українців. Ні, вибачте, ми, ми даємо змогу нашим українцям далі спокійно жити. Ми їм даємо змогу не воювати і дипломатично вирішити питання, а не кричати, там, ми, ми зможемо побороти Росію і так далі. Це не є правильним. Українці в Криму, ми даємо їм притулок в Україні. Ми е, визнаємо Крим і таким чином ми даємо їм право там нормально жити. Ми даємо право нормально їздити, відпочивати у Крим українцям, тому що зараз це є неможливо. Ми налагоджуємо дипломатичні відносини, у яких, так, Крим залишається у Росії, але відносини між українцями у Криму та на материковій Україні, вони стабілізуються. І таким чином, ну, це буде більший бенефіт, ніж е, чекати там на якісь, на, на те, що, мабуть, там, що кримчани там колись захочуть до нас поверне, повернутися, хоча це не є так, тому що проблема саме у тих людях, які там є росіяни, які хочуть жити у Росії. Про що ми сьогодні казали? Ми дуже багато казали про слабкість. Так? Ми дуже багато казали про те, чи є ми слабкі, чи нема, чи, чи не є ми слабкі. Про те, чи повинні ми визнавати свою слабкість, чи не повинні ми визнавати цю слабкість. Ми вважаємо, як доказував уряд, про те, що ми, ну, нам казала опозиція, так, ми слабкіші за Р Ф, так, ми слабкіші, тому ми, в нас не, але в нас же немає війни, в нас же немає військ, тому, ну, чому ми будемо там цього боятися? Але ми кажемо, що є претензії. Це означає, що а, поки нема договору з Росією, якщо буде договор, то претензій немає, і так, військ не буде. Але є претензії, ми бачимо, що якщо є претензії Росії, то вона піде війною, і ми розуміємо, що ця слабкість все одно вийде нам там боком, коли до нас прийде ці війська. Ми кажемо, що в нас є слабкість і з моральної точки зору, і з фізичної точки зору в нас є слабкість. І тому дипломатія – це єдиний шлях вирішення цього питання для нас. Дипломатія – це те, що показує нас з сильної точки зору, покаже, ми зможемо без жертв повернути для нам схід, без великих жертв і без війни. Багато ми казали про Крим, так? Про те, чи можливо його повернути, чи потрібно його повертати. Ось в чому питання, так? Чи можемо ми його повернути? Як так виявив мій teammate, ми вже втратили, ну ми втратили, ми не можемо на це сподіватися, тому що там є люди, які не хочуть до нас. Ну це об'єктивно. Ну якщо людям там добре жити, то вони не захочуть до нас повертатися. І ми розуміємо, що благаючи цю надію, що колись Крим повернеться, ми можемо втратити іншу частину України. Ми кажемо, що ми не можемо зараз... А, забула слово, що ми не можемо зараз ризикувати сходом України кожен день, очікуючи на війська, лише тому, що ми думаємо, що ну може куди, колись там Крим до нас повернеться. Ми кажемо, що не є об'єктивно, є раціонально. Ми приймаємо об'єктивне рішення, виходячи із своїх власних можливостей. Так? І мій teammate вам довів, що Крим ми вже не повернемо, скоріш за все, ну там сто відсотків вероятність, ми вже не повернемо Крим. І єдине, що ми можемо зробити для українців, які живуть у Криму, та українців, які живуть на материковій Україні, це наладнати дипломатичні відносини, це визнати Крим, наладнати економічні відносини між Кримом і Україною, наладнати дипломатичні відносини, щоб там нормально люди жили, щоб вони нормально туди їздили і щоб щоб не було територіальних претензій на, на схід України, ми змогли своїми силами повернути моральний дух і патріотизм у, ці, у цьому регіоні. Дякую.
Дякуємо вам, Ольга, за промову. І до останньої, останньої аналітичної промови запрошується аналітик з боку опозиції Павло. У вас є сім хвилин.
Вітаю всіх присутніх. У своєму аналізі я буду дивитися на цю гру з двох точок зору. Перше, що відбувається у тому кейсі, якщо ми визнаємо анексію Криму, і що відбувається, які наслідки знову ж таки настають, якщо ми не визнаємо анексію Криму. І ми вважаємо, що на обидва цих питання команди уряду бачили лише одну сторону медалі. Вони бачили лише одну сторону медалі, що нібито зупиниться конфлікт, Крим, Крим залишиться за Росією, і Росія відмовиться від територіальних претензій, але вони не бачили тих наслідків, до яких воно веде. Отже, що ж відбувається з точки зору уряду, якщо ми визнаємо? Росія відмовляється від претензій, і ми отримуємо якусь примарну можливість ведення тепер, коли встановляться кордони з Кримом, ведення бізнесу на території Криму, <clears throat> відпочинку в Криму і такого іншого. Тобто це якийсь такий економічний аспект. Але ми бачимо і вважаємо, що в принципі на це дуже добре, що на самому початку відповіла перша опозиція, показавши, що якраз у Криму, будучи, маючи Крим українським, ми отримуємо це бенефіти. Це шельфовий газ, це ведення бізнесу, це отримання податків з цього регіону, це от визнання Криму нашого і отримання бенефітів з цього регіону, як українського регіону. І таким чином ми вважаємо, що в принципі ця економіка, про яку нам каже другий уряд, вона не працює. Єдиний бенефіт відпочивати у Криму українцям, то ми вважаємо, що українці можуть відпочивати і в Одесі, якщо вони з цієї точки зору кажуть. Другий бенефіт, вони, які нам зазначають, це нібито ведення спокійної ситуації у регіоні, на сході, схід заспокоїться, Росія виведе війська, зупинить провокаторів. Але ми у своєму розширенні дуже добре показали, що якраз ні. Якщо ми створимо цей прецедент і покажемо українцям, що ми відмовилися від жодної кулі, без, без жодного бою, без жодного супротиву віддати Крим, то це означає, що ті сепаратисти, які на Донецькій республіці побачать, так ми можемо і проголошувати Донецьку республіку, тому що Україна рано чи пізно віддасть Донецьку республіку, напевно, щоб пожертв... щоб захистити Полтавщину та Львівську область, віддасть Луганську область і інші нам території. Це підніметь, тому що українці, як казав Стас, відчують себе зрадженими, тому що українці не хочуть, щоб Крим був російський.
Також, що нам казали, другий бенефіт, нібито ми маємо отримувати час для маневру і накопичити військовий потенціал, щоб відвоювати, або якоюсь дипломатію відвоювати. Але з двох точок зору ми вважаємо, що нонсенс, тому що військовий конфлікт, жодний військовий потенціал, який ми накопи Україна, не зможе боротися з військовим потенціалом Росії. І другий аспект стосовно дипломатії. Ми знову ж таки втрачаємо жодний шанс на дипломатичне повернення Криму, якщо ми визнаємо Крим російським. Тому що ми анексію Криму робимо легітимною, і наступні наші претензії у майбутньому на цю територію будуть вже нелегітимними, тому що у дві тисячі чотирнадцятому році український уряд визнав анексію легітимною приєднання до її території. Це означає, що вже на світовій арені ми не будемо мати жодної легітимності для ведення цієї боротьби. Крім цього, ми створюємо негативний, <clears throat> дуже небезпечний прецедент того, що будь-яка супердержава, яка має потужність, може претендувати на частини території інших держав. Так само Китай може претендувати на Японію, на Монголію і інші території. Це бачить, і це дуже небезпечний прецедент для України, тому що ми показали у тому кейсі, коли відбувається анексія і визнаємо, Стас дуже добре продемонстрував невиправданість. У чому появляється ця невиправданість? По-перше, це що те, що ми жертвуємо нашими громадянами, які від... живуть на території Криму і які, можливо, були проти приєднання Криму до Російської Федерації. Ми вважаємо, що утилітаристський принцип тут не працює, тому що політико-правовий зв'язок держави базується на відповідальності держави і громадян, а не на утилітарному принципі збереження більших територій. Якщо це твоя територія, якщо ти гідна держава, ти будеш боротися за твою територію. Не можеш військовою силою, боротися дипломатично. Ні. І також другий аспект, який ми кажемо, невиправданість, це невиправданість, яку показував Стас з точки зору всієї території України. По-перше, у нас є нестабільні регіони, які побачать, що ми можемо продовжувати цю нестабільність, український уряд здасться. І друге, це ми показуємо, що це в принципі психологічний зв'язок українців, які хочуть бачити Украї... Крим українським, і ми їх зраджуємо, так само, як тих кримчан, які залишилися на території Криму і не хочуть відтуди переїжджати, бо вони не приймуть російське громадянство. Вони хочуть жити там і вони хочуть бути українцями.
Хоча б одне.
Давай.
Скажіть, будь ласка, якщо ви не вірите в жодний варіант повернення Криму, то ці всі ваші бенефіти не працюють, тому що це ще більша зрада, тому що наші українці там будуть страждати у невизнаному Кримі.
А тепер про те, що ми не кажемо, що ми не віримо про варіант повернення Криму. Ми кажемо, що ми не віримо в варіант повернення Криму у кейсі уряду, тому що це в принципі неможливо ні військово, ні дипломатично. Другий аспект, що відбувається, якщо ми не визнаємо анексію Криму? І Стас дуже добре нам продемонстрував у цих дебатах два способи вирішення цієї ситуації.
Перше, коли Росія рано чи пізно відмовляється від своїх претензій, тому що її претензії будуть неефективними, тому що ми вже бачимо, що Путін вже змінює свою політику ведення, тому що її військова і провокаторська політика на даний момент, допоки ми не визнаємо їх дії легітимними, не визнаємо їх претензії легітимними, воно не приводить до результатів, тому що більшість українців проти. І приклад Харкову дуже свідчить на нашу сторону, тому що там є вісімдесят відсотків населення, які сумніваються, і вони виступають за приєднання, за, за залишення України Україною, Харкову Харковом. А якщо ж ми погодимося на дії Росії, то якраз ми створимо, змусимо тих людей, які сумніваються, подумати: о ні, тоді Україна мене зраджує, я перейду на іншу сторону. Таким чином ми бачимо, що антитерористична операція, вона приводить до певних результатів, вони будуть досягнуті, і влада на виборах легітимізується двадцять п'ятого травня, в результаті чого це надасть нам ще більше можливості казати про нелегітимність претензій Російської Федерації. Другий аспект, якщо ж все-таки Росія, Росія не зупинить свої претензії і буде продовжувати, якщо її претензії будуть досягати певних результатів, Стас дуже добре продемонстрував реакцію світу, тому що світ не готовий до другої фашистської нацистської Германії, яка буде захоплювати територію за територією. І ми бачимо, що Європа вже боїться захоплення Латвії, вона боїться претензій на Польщу і на інші території. Тому, якщо все-таки Росія буде продовжувати цю боротьбу, то світове товариство все-таки прореагує і буде застосовувати санкції, які будуть ефективними до території, тому що ми бачили санкції, які в результаті все-таки стали ефективними для Ірану, санкції, які працюють до Кореї і до інших територій. Тому рано чи пізно диктаторська політика зупиняється, і світ не готовий йти на поступки цій диктаторській політиці. Таким чином, у цій грі ми продемонстрували, що з точки зору визнання анексії Криму, по-перше, ті бенефіти, про які каже уряд, не працюють, і по-друге, ми продемонстрували невиправданість третіх цих дій. І по-третє, ми продемонстрували, що для нас набагато вигідніше не визнавати і продовжувати боротьбу. Лише так ми захистимо нашу територіальну цілісність.
Дякуємо командам.